У мене декілька питань. Дивіться, чи володієте ви інформацією про кількість населення? Ну, зрозуміло, приблизно по громаді.
Звісно, володію.
І чи вистачає у громаді кваліфіцированих працівників? Якщо ні, то яких, ну, найбільше не вистачає? І третє, чи створена в громаді комісія з обстеження збитків, завданих військовими, ну, російською армією жителям громади?
Значить так, до війни у нас населення було в громаді 11 163 жителя. На період деокупації 4 жовтня громада деокупована було в районі 1200 жителів. На сьогоднішній день ця цифра збільшена і в районі 3 300, 3 400, вона отак колеблеться. Значить, по жителях тенденція збільшення майже щотижня, ми це спостерігаємо. Ми не можемо не вести облік, бо це ми відштовхуємося від цієї цифри, скільки в нас жителів, бо це і гуманітарна підтримка населення, і той самий хліб, і продукти харчування, і взагалі ми маємо дуже добре володіти цією цифрою. І також це вивчення потреб цього населення, яке щодня прибуває. Комісія в нас обов'язково створена в громаді по фіксації руйнувань, пошкодженого і знищеного майна. Вона в нас працює. Я навіть говорила вам, що на сьогоднішній день жителями громади подано 1300 заяв про те, щоб комісія прийшла і опрацювала, зафіксувала ці пошкодження ну, різного ступеня. І комісія працює, але я вам хочу сказати, що завершуючий етап роботи цієї комісії, це має бути акт комісії, який має бути введений у дію. І тільки буквально пару днів нам дали Мін'юст дозвіл, надав доступ до реєстру. Ми маємо цей акт зафіксувати у реєстрі державному, що це є пошкодження. Ми єдині в Херсонській області, кому вже дали доступ до цього реєстру, і ми вже вчора раділи, як діти, ми три акти, ми вже таки внесли в цей реєстр. Тому робота йде, але вона не буде швидкою. Це кропітка робота, і комісія постійно працює. І, знаєте, люди у нас так вважають, що якщо сьогодні прийшли і обстежили, і завтра надали акт, то зразу ж коло цього акту мають бути і кошти від держави.
Ну, <laughs> воно так немає. Я ж вам сказала, що в державі за постановою передбачено момент саме фіксації, але поки що немає механізму, як воно буде відшкодовуватися, коли і взагалі обраховуватися, оці відшкодування робиться. Так що ми працюємо над цим.
Я вибачаюсь, я ще мене цікавить, чи по кваліфіцированим працівникам, яких, я зрозумію, що не вистачає всіх, але яких найбільше?
Я вибачаюсь, так, я не відповіла на це питання. Кваліфіковані працівники, у нас проблема по вторинній ланки медицини, яка зараз майже не працює. Лікарі, коли було селище в окупації, більшість з них повиходили. Це і в нас так сталося, що лікарі майже, більше лікарів були це пенсійного віку, і наразі вони не повертаються. Буквально пару чоловік залишилось на території Високопілля, тому у нас, звичайно, буде і є ця проблема лікарів. У нас немає фахівців вторинної ланки медицини. От з цим є проблема. Комунальне підприємство працює, комунальщики повернулися. Ми теж працювали над тим, щоб люди повернулися. І по інших ланках я не бачу такої потреби у спеціалістах. Це тільки медицина. На сьогодні медицина.
Дякую. Дякую, дякую, так.
Так.
Дякую вам.
Дякую.